Всі люблять поскаржитися на важких підлітків. Типу їх не перевиховати, дверима грюкають, уроки прогулюють, вдома завжди безлад. Думаєте, у вас проблемний тінейджер? Повірте, після цих історій ви пригорнете свою бунтівну дитину і прошепочете: «Золотко, та ти в мене просто ангел». Бо наша сьогоднішня героїня Карлі Грек дві тисячі дев'ятого року народження встановила нову планку поняття «важкий підліток». Отже, перед нами типове тихе американське передмістя містечко Брендон в Міссісіпі, де мешкає родина Грег Смайлі. Головна героїня чотирнадцятирічна Карлі Грег, звичайна школярка-підліток, яка живе зі своєю мамою і вітчимом. Мати Карлі, сорокарічна Ешлі Смайлі, викладає алгебру, аж страшно подумати, у тій самій школі, де навчається донька. З рідним батьком Кевіном у них був повний набір драм. Після смерті молодшої донечки Наталі, яка прожила лише рік через спінальну м'язову атрофію, їхній шлюб остаточно розвалився, а питання опіки над Карлі перетворилися на суцільну битву. До того ж у Кевіна з'явились серйозні проблеми з котиками, і він навіть не приховував цього від Карлі. Попри все це, після розлучення він продовжував підтримувати контакт із донькою. Новий чоловік мами, тридцятидев'ятирічний Гід Смайлі, був фізіотерапевтом і намагався бути максимально крутим вітчимом для Карлі. Вони разом грали у відеоігри, навчалися грі на гітарі, і Гід навіть завів двох золотистих ретриверів, яких дівчинка просто обожнювала. Карлі була активною, брала уроки гри на гітарі, займалася карате і одного разу навіть стала ученицею вересня за рисою характеру «дружба». Ну або мама, тато домовились із учителем, це вже деталі. Але доброзичливість точно їй ще знадобиться там, де вона зараз. Підростаючи, Карлі перейшла до старшої школи, причому була такою розумницею, що навіть перестрибнула через один клас, можливо, навіть занадто розумною. Збоку, з першого погляду, сімейка виглядала просто ідеально. Мама вчителька, люблячий відчим і типова донька-підліток. Але ж підлітковий вік – це бомба з годинниковим механізмом. Наприкінці двадцять третього, на початку двадцять четвертого року поведінка Карлі почала серйозно насторожувати її невелике коло друзів. Вона різко змінилася, стала дивною і непередбачуваною. Одного разу навіть принесла в школу швейцарський ніж. Мабуть, хотіла виглядати крутою, за що її на цілий семестр перевели до альтернативної школи. Це такий спеціальний заклад для особливих учнів, яким не підходить звичайна школа через проблеми з поведінкою або навчанням.
Ще й якось її зловили за крадіжкою бланків відповідей на тест. Ну хто з нас не без гріха, правда? Але навіщо їй були ті відповіді, якщо вона і так була розумницею? Батьки запевняли, що агресії у неї не помічали, зате смуток і депресивний настрій були явними. Настільки, що батьки навіть звернулися до лікарні, де Карлі виписали таблетки щастя. Але як і листи щастя, такі таблетки мають свій неприємний побічний ефект. тринадцять-чотирнадцять років якраз той період, коли підлітки проживають важкі фази свого формування. І тут головне не втратити контроль. Карлі стала відлюдкуватою, її настрій стрибав як маятник, і, схоже, вона почала шукати пригод там, де їх зазвичай не шукають. Наприклад, таємно вейпила травку. Батьки про це, звісно, не здогадувались, але знаючи біографію її рідного батька, котикомана Кевіна, вони пильно слідкували, щоб такі звички навіть не зароджувалися. І тут варто розставити всі крапки над «і». Нічого особливо страшного в її витівках не було. Це не та ситуація, коли, о боже, який жах, терміново закрити її в тюрму. Проте така поведінка була абсолютно не характерною для Карлі. Інколи батьки забирали в неї айфон як покарання, але ж Карлі не дурна і у неї завжди був запасний. Ще й чутки ширилися, що вона зробила собі пірсинг сосків і якісь татуювання. Мабуть, вирішила, що це допоможе їй виглядати дорослішою чи крутішою. Загалом вона швидко перетворилася на абсолютно іншу людину. Можливо, вся справа в таблетках щастя, які вона приймала. Восени двадцять четвертого року вона змінила антидепресанти, мовляв, від старих почувалася ніякою, і перейшла до нового психотерапевта. Це сталося буквально за пару днів до того, як її життя мало назавжди змінитися. дев'ятнадцяте березня двадцять четвертого року почалося як будь-який інший день у звичайній сім'ї. Всі збиралися до школи і на роботу, але під час шкільної перерви до Ешлі підійшла подруга Карлі і, відвівши її вбік, поділилася тривогою друзів. За її словами, Карлі стала неадекватною, дивно поводилася, замикалася в собі і навіть завдавала собі шкоди, різала стегна. Ешлі дуже серйозно поставилася до цієї інформації, адже щиро любила доньку і сильно переживала за неї. Вона вирішила того ж дня делікатно поговорити з Карлі після уроків. Уся дорога додому минула в напруженому мовчанні. Нарешті мама обережно спробувала заговорити. «Донечко, ти не хочеш мені щось розказати?» Сподіваючись на чесну відповідь. Але Карлі лише мовчки відводила погляд, і напруга між ними тільки наростала. Ешлі вирішила не розпалювати конфлікт в машині і відклала розмову додому.
О п'ятнадцятій тридцять вони приїхали додому. Щойно зайшли, два золотисті ретривери весело забігали по хаті. А Карлі скористалася моментом і випустила собак на двір, явно щоб відтягнути неприємну розмову. Тим часом Ешлі, налаштована рішуче, пішла нишпорити кімнату доньки в пошуках доказів. І знайшла сховані вейп-картриджі з канабісом. «Ось воно», – подумала Ешлі, приготувавшись до серйозної розмови. Карлі повернулася до будинку, зайшла до своєї кімнати і побачила найстрашніше. Мама стояла з її вейпом у руках, дивлячись на неї тим самим розчарованим поглядом, який діти бояться навіть більше, ніж батьківського крику. Але замість скандалу Карлі мовчки розвернулася і вийшла. Ешлі подумала, що донька просто втекла від розмови, можливо, заспокоїтися чи зачинитися у ванній. Але насправді Карлі пішла в спальню батьків, бо знала, що там лежить залізний аргумент будь-якої сварки – пістолет. У родини Смайлі зброї було достатньо. Гід вітчим Карлі мисливець, тож у сейфі було декілька рушниць і пістолетів. А Ешлі тримала особистий револьвер триста п'ятдесят сьомий Магнум під ліжком. Так вона почувалася спокійніше, побоюючись колишнього чоловіка. Карлі чудово знала про цю схованку і зараз, охоплена панікою чи гнівом, вона взяла мамин револьвер у руки. Зброя була заряджена. Карлі стиснула в руці масивний револьвер і обережно визирнула на кухню. Матері не було. Тихо повернулася до своєї кімнати. Ешлі обернулася до доньки, можливо, щоб щось сказати, але встигла лише побачити, як блиснуло холодне дуло. Карлі без жодного слова вистрілила тричі прямо в обличчя своєї матері. Ешлі навіть не встигла закричати. Вона впала на підлогу посеред кімнати доньки, в ту саму, де ще вчора вони разом складали її речі до школи. Уявіть цю картину. Мертва жінка посеред кімнати, калюжа крові розливається під її тілом, два золотистих ретривери розгублено тиняються поруч, а чотирнадцятирічна дівчина стоїть із револьвером в руках без жодної емоції на обличчі. Жодних сліз, жодного крику, натомість миттєвий перехід у режим маскування слідів. Начебто це був не вибух емоцій, а добре спланований хід у її внутрішній грі. Першим ділом вона повернулася на кухню, схопила мамин телефон і надіслала з нього смс відчиму: «Коли ти будеш вдома, любий?» Гід відповів, що затримається на роботі. Карлі, прикинувшись мамою, швиденько відправила у відповідь емодзі. Далі Карлі взяла свій телефон і розіслала панічні повідомлення друзям. «Я страшенно напартачила, мені терміново потрібна допомога». Деяким навіть подзвонила, схлипуючи в трубку, але так і не сказала прямо, що сталося, лише благала приїхати. Одна з подруг в паніці питає: «Тобі викликати поліцію? Що сталося?»
На що Карлі різко обрубає: не треба ніякої поліції, приїдь сама, я поясню. Зрештою, одна подруга примчала до будинку Грегів, гадаючи, мабуть, що в Карлі істерика або якась драма з бойфрендом. Але на порозі її зустріла сама Карлі з божевільним питанням: «Слухай, а ти колись бачила мертві тіла? Показати?» Уявіть себе на місці цієї подруги. Напевно, у неї очі полізли на лоба від такого привітання. Карлі ж повела її до своєї спальні показати це. Подруга згодом розповіла поліції, що Карлі була абсолютно спокійна і навіть, здається, пишалася тим, що наробила. Вона демонструвала подрузі тіло матері приблизно з таким виглядом, ніби показує нову зачіску чи домашню тваринку. Подруга, мабуть, остовпіла від шоку. Карлі ще й додала, що наступного застрелить відчима, і він буде вдома з хвилини на хвилину. Каже, чому б тобі не піти на задній двір, щоб почути постріли? Подруга так і зробила. Вийшла на двір, де зустріла песиків. Довго чекати не довелося. Гід Смайлі незабаром відчинив вхідні двері і майже одразу пролунав постріл. Куля зачепила лише за плече. На щастя, він встиг кинутися на юну нападницю, і між ними почалася боротьба. Карлі верещала, пручалася, вистрілила ще двічі. Мимо. Зрештою, гід вибив зброю з її рук. Не чекаючи продовження двобою, Карлі кинулася навтьоки через чорний хід. На подвір'ї до неї приєдналася подруга, яка все чула. Дві дівчини перемахнули через паркан і дременули хто куди. Ось так після шкільних уроків почалася справжня кримінальна драма. Шокований гід тим часом знайшов свою дружину мертвою і викликав дев'ять один один.
Your daughter tried to shoot you? Yeah. She ran out there shooting at me. Where is she at? She ran away. How old is she? Fourteen. Fourteen? Okay, ma'am, stay on the phone. Ma'am, stay on the phone with me. Just calm down. What's your name? My name is Heath Smiley. All right. And what's her name? Carly Gregg. Carly Gregg. Does she still have a gun on her? I took it from her. She ran.
Sheriff's Office! Sheriff's Office! She was in jeans and a uh, grayish t-shirt. She's got short, brownish hair.
So, jeans, a gray t-shirt, short brown hair.
She ran into the backyard. I tried to follow her. She jumped the fence and ran.
He's gray, but he's he's ten two. It went through his shirt.
Знайшовши тіло Ешлі, вони швидко оголосили на Карлі в розшук і перелякану п'ятнадцятирічну втікачку невдовзі затримали.
I got her handcuffed. All right, sweetie. Look. Let me, uh, let me see. Step out real quick for me. All right. Hey, so what I'm gonna do is I'm gonna move on around to the front of you, okay? Right. And I'm gonna, I'll ask you a bunch of questions, but obviously you fired with a pistol, correct?
Yes, sir.
Okay.
All right, look. I need you to hold your hand out like this. I'm gonna do your right hand first, okay? Just your right hand. Just keep it like that.
So G S R, it's, it shows, it shows where you shot. Which hand did you shoot with? Which hand did you shoot with?
I don't know, baby. I can't talk to you about this. Are you okay?
Бляха, вона питає, чи в порядку її батько. Люба, а яка відповідь задовольнила б тебе? Карлі було пред'явлено звинувачення як дорослій за вбивство та на замах на вбивство. Почалося слідство. Через декілька днів гід разом зі своєю мамою розбирали речі, а також завалені їжею від сусідів полиці холодильника, і за пляшками води побачив камеру, яка зняла ці кадри. Карлі про це знала і після злочину сховала камеру в холодильник. Так-так, просто запхала її між продуктами на полицю. Надійний сховок? Ніхто ж не буде шукати докази в холодильнику? Ні, навряд. Вітчим, м'яко кажучи, оторопів, але одразу передав знахідку слідчим. Але ті не поспішали дивитися вміст тими, тож гід взяв це в свої руки, забрав ес ді-картку і почав переглядати. Поліції це не сподобалось, і спочатку хотіли звинуватити гіда у фальсифікації доказів, та швидко стало ясно, що чоловік ні в чому не винен і нічого не видаляв з картки пам'яті. Зате Карлі додатково отримала ще одне звинувачення – втручання в правосуддя за спробу сховати відеодоказ свого злочину. Суд над Карлі Грек відбувся блискавично, уже за півроку після трагедії. Її судили як дорослу за трьома статтями – умисне вбивство, замах на вбивство та приховування доказів. Першу прокурори запропонували угоду – сорок років ув'язнення в обмін на зізнання. Але Карлі, впевнена у своїй хитрості, відмовилася.
На суді захист спробував розіграти карту неосудності. Мовляв, у дівчини стався психічний зрив, можливо, через зміну ліків. Нібито не усвідомлювала, що робить, і нічого не пам'ятає. Проте докази говорили про інше. Карлі планувала та усвідомлювала свої дії. Це було очевидно з її власної поведінки. Вона ж після вбивства не кинулася у розпач, а методично замітала сліди, сховала камеру, розіслала фальшиві повідомлення від мами, покликала друзів на підмогу. Далеко не несамовитий афект, правда? Більше того, вони знайшли її щоденник і на одній зі сторінок з підписом «В що я вірю» написала: «Бога немає, рай і пекло – фейк, любов важлива». Але головна фразочка була знизу. Бути злим – це окей. Іноді треба стрибнути в темряву, щоб по-справжньому побачити світло. Смерть неминуча. Щоденник був оцінений судовим психіатром, який назвав записи дуже тривожними. Натомість її захисники стверджували, що щоденник змальовує психічно хвору дитину, яка неодноразово детально описувала, наскільки вона переживає труднощі. Захист наполягав на тому, що присяжні визнали її невинною через неосудність. Це не була погана дитина, це не була дитина, яка була розлючена. Це не була дитина, яка мала в серці ненависть до матері чи відчима. Насправді все було якраз навпаки. Це була дитина, яка мала значні проблеми з психічним здоров'ям, сказала суду адвокат захисту. Ті самі проблеми з психічним здоров'ям, що були в її родині та, як ми знаємо, є спадковими. Це дитина, яка дотримувалася призначених ліків, проте ці ліки без їхньої попередньої інформації погіршили її симптоми, продовжила вона. І поки дев'ятнадцятого березня у неї був психоз під час епізоду гострого стресу, вона загубилася в тому, що стало ідеальним штормом. Присяжні, вислухавши всі ці факти, довго не вагалися. Вердикт – винна по всім пунктам. Суддя призначив Карлі Грек максимально можливе покарання – довічне ув'язнення без права умовно-дострокового звільнення, фактично два довічних терміни плюс десять років зверху. На той момент дівчині виповнилося лише п'ятнадцять. Така от жахлива історія важкого підлітка. Після вироку дехто почав питати, чи не занадто суворо покарали дитину, але суд поставив крапку, тепер Карлі проведе все життя за ґратами. До речі, ця справа має ще дивний післясмак. В інтернеті з'явилися конспірологічні теорії, що нібито відчим Гіт підбурив Карлі до злочину або був у змові. Доказів цьому нуль, але поведінка самого Гіта багатьом здавалася підозрілою. Він на суді не відвернувся від пасербиці, навпаки, постійно підтримував її, зустрічався поглядом. Ба більше, вже після арешту Гіт регулярно телефонує Карлі, розмовляє з нею, ніби нічого не сталося.
Одні кажуть, людина в шоці, інші – ну і сімейка. Як би там не було, поліція не знайшла жодних ознак співучасті з його боку. Вітчим, схоже, просто дуже любив її, піклувався про неї, просто прив'язаний до дівчинки, хай там як моторошно це виглядає збоку. Ну а Карлі Грег у в'язниці і, швидше за все, більше ніколи її не покине. Як гадаєте, чи заслужила вона довічне ув'язнення без права умовно дострокового звільнення? Ця історія показує, як далеко можуть зайти проблеми, які, на перший погляд, здаються типовим підлітковим бунтом. Важкий перехідний вік, складна родина, психічні розлади, котики. Усе це окремо, що можна контролювати. Але коли все це зливається в одну особистість, яка тримає в руках револьвер і каже подрузі, а ти колись бачила мертве тіло, це вже не підліток. Це холоднокровний злочинець у тілі дитини. І знаєте, не завжди справа в злому впливі чи відсутності уваги. Іноді зло просто проростає всередині і робить вигляд, що все під контролем, а потім тисне на гачок. Тому мораль тут проста. Не ігноруй дивну поведінку, не виправдовуй все гормонами чи фазою, бо наступного разу в кімнаті може лежати не просто телефон з перепискою, а тіло. І тоді вже буде пізно питати, а що з нею сталося.